Їж, їж, барон. Їмо ми. Маська з нами. Всі вже подружилися. І барон прийняв Маську, і Міра прийняла Маську. Мірай, Міра, на мисочку, на. На ось, будемо їсти. На. На, Мірушка, і Тайсон, да, і Тайсон, і Тайсон. Всі кушають. Собачки наші, котики наші. Так, курочки, курочок я вже накормила. Зараз дам ось у мене тут отаке ото вкуснятина для курочок. Тут від кавунів шкурки, бурякове листя, з капусти листя. І, кстати, я вже курчаток вже сюди їх, до великих курей. Ципа, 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 ципа. Отак вони полюбляють. Гляньте. Опа! Оно як вони. Курчатка ще поки не дуже з ними. Вони більше в сараї, друзі, сидять. Зараз покажу і трохи і їм треба віднести цієї вкуснятини. Вони теж таке полюбляють. А ні, вони оно бігають вместе з Машкою. Всі бігають на дворі, вже повиходили із сарая. Бачите, як добре. Ану. Ципа, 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 ципа. Так, девочки, мальчики, ану. Ану, бігом сюди. Ципа, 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 ципа. Оно, бачите, курчатка біжать. Мої маленькі. От Машка чогось з ними не дуже, бачите, не дуже друже. Ну, нічого, нічого. Хай перше время, хай трохи пройде, вони і клюються, і великі курі не дуже приймають у цих маленьких курчаток. Ну, вони вже не маленькі, вони вже здорові. І тому вже треба було їх разом у один курятник. Вже похолодало, друзі. У нас сьогодні вночі 8 градусів тепла було. Це дуже холодно. От навіть наразі майже 9 година ранку, я дуже в теплій кофті, ось погляньте, отакі в толстовці. І мені, ну так, прохладненько, курточку б не помішало би надіти. Дуже холодно, друзі. Дуже холодно, тому я вирішила їх, щоб вони вже разом були, щоб, бо кажуть, що заморозки ранні будуть цього року, ну, щоб курчатка маленькі не померзли, там, щоб вони були, ну, всі разом. Курник у нас тепленький.
Машка вже знесла 2 яйця, дуже манюпусенькі, то знаєте, таке, як перші яйця несуть курочки, то вона після того, як за курчатами дивилась, це вже почала нестися. Ну, куди ви повибігали? Куди повибігали, а? Дівчата, зараз їх заганю і підемо в город. Кстати, друзі, спала жара, і мої курі почали добре нестися. Учора вже було 45 яєць. Це вже дуже добрий показник, прям дуже добрий. Да, Петька? Умнічок. Дуже добрий Петька у нас заганяє курочок, виводить на двір гратися, показує, що треба клювати, їсти. Отакого. Бігають. Вже добре, вже їм не жарко, їм оце така температура якраз у самий раз. Тайсон воно доїдає. Міра вже вилизала тарілку, просить сухариків. Ну, пішли, пішли, пішли. Пішли, ось тут сухарики. Це дешевенький хліб соціальний, я купляю в АТБ по 5,10, 5,60 і сушу їм. Бачите, як вона жде. Ах ти моя умниця. Дуже полюбляють вони такі сухарики. На. Їж, їж. Ах ти моя красотулечка, моя собачка. Добрі сухарики, дуже добрі. Мася, ти вже наїлась? Ана як вмивається, гостей зазиває. Друзі, дуже класна кішечка, все-таки кішечка. Дівчинка, ну нічого, хай буде дівчинка. Бачите, вона вже не боїться нікого. Ганяє курей. Учора випустила усіх курей на двір, бо бігать, то вона їх ганяла, гралась з ними, бігала. Не боїться нікого. Все, знаєте, як кажуть, прийшлася ко двору. Дуже класна кішечка, мені подобається. Ніде не нагадила, спить зі мною вместе з бароном в хаті, у лоточок ходить в туалет, їсть усе підряд. Дуже-дуже класна кішечка. Да, Маська? Маська ішла зі мною, так багато йшла зі мною, Масечка. Бачите, Тайсон близько, бо хтось сказав, ой, бойцовська собака, вона її там типа щось ета. Дивіться. Всі її люблять, ніхто її не обіжає. А цей бойцовський собака, він дуже такий, знаєте, він як пупсик, він дуже добрий собачка, дуже ласкавий собачка. Вони дуже мені благодарні за те, що я їх попідбирала з вулиці. Я їх дуже люблю, і вони мене дуже люблять. Мій зайчик, мій хороший собачка і Мірочка. Ще сухарика хочеш? Мірай, пошли, пошли. І ти хочеш сухарика? А, ні, Тайсон хоче в город. Тайсон хоче в город.
На, на. Ну, Тайсон навряд ли буде сухарик. На. Тайсон любить, кстати, чорний сухарик із чорного хліба. Да? На, на маленький сухарик, на. О, так, маленький сухарик він буде їсти. Ні, не хочеш? А ну біжи поганяй курей, що вони там? Біжи поганяй. Бери сухарик, Тайсон. Ну, зачем ти взяв і викинув? М? Ти мій сан, такий, такий сладкий, сладкий собака мій, такий золотий, золотий. О, взяв, бачите. <laughs> Коти понаїдалися, бачите, тепер вилизуються. У мене барон дуже чистоплотний, він або спить, або їсть, або вимивається. І оце Маська точно така стала. Дивиться, як він вимивається, і вона все миється, миється, вимивається постійно. Чистоплотні котики в мене. Котик і кішечка тепер в мене є. Отакого. Так, піду позбираю, салат хочу зробити. Так, огірочки на салатик, де тут наші? Ось раз, ось два. Так. Добрі огірочки. Ага, ще ось є. Ось ще третій огірочок. Уже холодно. Вже ще трошечки, і цей кущик я теж буду прибирати. Ті кущики вже майже всі поприбирала. Буду надалі ще трохи прибирати. Там трохи ще є. Майже всі томати я вже поприбирала. Оцей залишився. О, і якраз є. Червоненький, величенький. Із цього томатика, помідорчика обов'язково я візьму насіннячко і на слідучий рік багато його посаджу. Бачите, який? І він дуже, бачите, дуже довго плодоносить. Воно ще є, ще є. Багатенько я зібрала. Дуже добрий на смак він. Обичний помідорний такий кислуватий, от такий от обичний помідорний привкус у нього. Ну, дуже класні томати. Вони не тріскаються, бачите, воно у мене ось около крана. Цей, він постійно тут вологий, але він не тріскається. Дуже мені сподобався. Не знаю, що це за сорт, я вже казала у минулих відео. Це він сам по собі тут виріс, я залишила і оце буду збирати обов'язково насіннячка з нього. Тут у мене баклажани, друзі, ростуть. Баклажани, ото, ось, бачите. Друзі, слідуче відео я буду квасити баклажани. Обов'язково залишайтеся зі мною, я покажу вам, як я їх квасю. Дуже класний рецепт. Його можна і в погрібі, ну, і в погрібі, щоб вони лежали, вони такі дуже такі вкусні получаються. І можна у баночки потім закатати і поставити у квартирі.
Тому слідуче відео буде оце про баклажани, як їх я квасю. Це мій рецепт. Я вже давненько таким рецептом пользуюсь. Так, і ось ще кущик томатиків. Ну, це такі манюпусінькі, але я їх залишила, хай вони доплодоносять. І теж повириваю їх. Так, перчик. Перчину обов'язково таку. Ой, таку. Ой, трохи з веткою зірвала, ну нічого. Це я на салат теж хочу. Ось у мене буде помідор, ці огірки, перчина солодка. Так, що тут у нас із цукіні? О, вже, друзі, пішли. Воно, бачите, вже пішли. Пішли, понав'язувались. То було жарко, не в'язалися, а це вже пішли вони знову в'язатися. Дуже зараз я багато оладки роблю з них. Натираю на тертушці, додаю трохи чесника, моркви, цибулю, спеції, сіль, мукички трохи і жарю, як обичні оладушки, зі сметанкою. Дуже добрі вони оце із цукіні получаються. Цукіні, друзі, чим вони різняться із обичними кабачками? Кабачки більш водянисті, а цукіні більш сухіші, тому для оладків вони підходять набагато більше, лучше. Так, малина. Малина, друзі, малина вже учора я повирізала вершочки. Вершочки я вирізаю завжди у малини, ті, які відплодоносили. Ось, погляньте, оце я не відрізала, оце хотіла вам показати. Бачите, оцей вже відплодоносив і воно там нижче вже пускає нові квіточки, буде теж малина. Тому отаково я оце тут оцю верхушку відріжу. Оце я зі всі так зробила, бачите, ось. Отаково. Верх я зрізала, а тут вже воно починає нова малинка. Верх тут я зрізала, тут вже починає нова малинка, і ось квіточки малинки. Тоді вона ще буде плодоносить аж до заморозків. Навіть деяка і замерзне на кущах, не вспіє визріти, буває таке. Ось от теж треба, бачите, воно я трохи ще малинки доспіне, і я теж її оце вершочки позрізаю, і буде отаково. Жовта малина, вже друга хвиля скоро почнеться. Ось, бачите, вже квіточки пускає. Міречка мені допомагає. Гіркий перчик он у мене. Бачите, тут багато його, багато його, він класно плодоносить. Ось от теж малинка воно. Ось, бачите, буде. Ну, на другій хвилі малувато, звісно, жовтої малинки, але вона все одно буде. Ось, бачите, вже вона таково.
А ну, такого. Такого. Так, а цю не прогледіла. Оцю віточку треба вирізати прямо до корня. Оце, які віточки засихають, вони вже плодоносити не буде. Тому я їх вирізаю повністю. Тут в мене жовті хризантеми. І от у мене під виноградом такий тіньочок. І дуже подобається кропу тут рости. Тому я оце, бачите, посіяла. Отакий він вже в мене. Такий вже в мене кропчик. Ну, до морозів це 100% ще збереться він. Так що ото так. І ще навіть я буду сіяти. На цьому кусочку городу погляньте, скільки в мене малини. Ось, погляньте. Це вона ще зелена, ще квітне, ще в'яже, але її, бачите, отакову дуже багато. Ну, слава Богу, воно вже і жовтої багатенько. О, жовта вже починає друга хвиля. Отака у мене жовта. Перша хвиля вона дуже велика, хто зі мною вже давно. А друга хвиля, бачите, вона не така велика і не така солодка, друзі, щоб ви знали. А дуже багато клієнтів, я продаю малину, питають, а малина солодка? Друзі, солодка малина тільки літня. Потім вона вже з кислинкою. Ой, її вже ось, бачите, багатенько хай. Хай наспіває, якраз мені на завтра на торговлю йти. І трохи буде і жовтенької малинки до червоненької. Воно, бачите, як добре. А ось, чудо бігає за мною. Друзі, бігає по всьому дворі, по всьому городі, але нікуди не тікає із двору. Як вони знають, що це їхня, оце їхнє і більш нікуди йти не треба, от, ну, я не розумію. Це ж не собака, що вона закрита. Кішка вона перелазе, перескакує везде. Але, друзі, ну, такого, умніця. Дуже класна кішечка. На цьому городику я дуже багато теж ось томатів прибрала. Тут в мене 3 кущика залишилось і ось одненький кущик. І все вже, друзі. Тут воно полуничка купчиха хай розростається добре. Тут у мене воно салат вже такий підростає. Тут трохи я ще посажу якоїсь зелені або просто цибулі понасаджу на зелень. Місто є. Оно, бачите, як. Граться хоче, граться хоче. Не боїться Маська. Отако. І тут ось у мене гіркий перець, дуже його багато у цьому році. Я навіть попідв'язувала, щоб ветки не зломилися. Так, друзі, все, купчихи вже немає. Все. Це тут треба перекопати і засіяти сідератом. На оцьому кусінчику, погляньте вже в мене, як сідерат зійшов. Це в мене гірчиця.
Отакого зійшла добре. Друзі, у мене моя знайома питає, чого в тебе так швидко зійшла, а у мене ні. Ну, кажу, не знаю, де ти купувала. Ми купували в одному магазині. <laughs> Але потім ми розбалакалися, а вона її не поливає, вона економить воду. Друзі, якщо ви збираєтесь економити воду, то гірчицю не треба висаджувати. Гірчиця дуже любить воду. На першій стадії, коли вона повинна зійти, її треба поливати як огірочки. Кожен день, кожен день, оце вже п'ятий день гірчиці я поливаю кожен божий день, друзі. І оце вона так добре в мене зійшла і росте. Тут в мене ото салат зелень я посадила, ось трояндочка, яка гарнесенька. Вони такі малесенькі, але вони такі класні, вона квітла ціле літо. Отака трояндочка. Так, петрушка. Тут я теж трохи зелені ще попідсаджувала. Тут петрушку я посадила ще один рядок, але вона дуже добре всходить, але через неділю 2-3. Потім я вам обов'язково покажу, друзі, як вона зійде. Так, тут в мене ось, бачите, трохи огірочків залишилося. Більшу половину я буду прибирати, так як ночі дуже холодні, огірки, бачите, що з ними робиться. Їм холодно, і вони не, це не їхня температура. Їм хоч, ну, десь градусів 16, це саме мінімум треба. Так, хоча огірочки, ось, бачите, і тут є. Це гібридні. Такого, друзі. Так, тут все я поприбирала. Буду, друзі, теж хочу додати сюди іменно по рядкам. Добавлю із курника куриних оцих ділов усіх. Перекопаю і теж все засію гірчицю обов'язково. Бо, ну, наразі у цьому році дуже багато болячок було, дуже багато фітофтори було, тому треба обов'язково. Кстати, гірчиця, вона єдина, яка вбиває патогени оцієї гадості, оцієї такої болячки, оцієї фітофтори. Так що її у цьому році обов'язково треба висаджувати. Ось отут у мене ще такі огірочки. Такого. Ну, щось прибирати буду, щось залишу ще. Тут поприбирала я вже, друзі, усі томати. І засіяла, це я учора зробила, друзі, засіяла гірчицею і, бачите, все залила. Це в мене тут зимня груша. Бачите, такого. Перчик я залишила, друзі. Перчик у мене буде аж до морозів. І я його виривати не буду, бадилля саме. Я просто отут отаково зріжу, а корінчики залишу. Корінчики перцю теж добре розрихляють землю, так само, як і гірчиця, як Коріння гірчиці теж дуже добре таку пухнасту земельку роблять. Отакого, друзі. Друзі, обов'язково сійте гірчицю у цьому році. Вона вбере оці гадості, оці болячки, що були у цьому році, і надасть нашої земельки дуже багато макро-мікроелементів, розрихлить земельку на весну для посадочки там слідуючих, що ми там будемо висаджувати. Я на цьому місці ще не знаю, що на слідуючий рік буду висаджувати. Ну, подивимося, обов'язково ж я вам все, все показую, друзі, так що ото так. І тут теж ось, бачите, кусінчик я теж все прибрала і засіяла гірчицю. І ще воно там ще в одному місці я теж все прибрала. Тут в мене були помідори, теж я прибрала, але тут гірчицю я ще не сіяла. Чекаю, коли тут огірочки приберу, тоді вже весь оцей кусінчик теж хочу удобрити добре із сарая куриного, все повикидати сюди, перекопати і засіяти гірчицею. І отут, бачите, я теж все поприбрала. Все. Я не перекапую там, де я сію гірчицю. Оце що саме такий класний нюанс. І не треба перед тим, як її висаджувати, перекопувати. Просто грабельками отак поверху я пограблила отак. І все. І розсіяла гірчицю, і ще раз програблила, і залила добре. Бачите, отакого. О, це в мене ось семеринка, бачите, яка аж ветки ловляться. В цьому році дуже багато яблук, всього дуже багато, окрім помідорів чомусь у нас у цьому році. Отакого, бачите, все я. О, ось Маська. Маська до мене вже прийшла. За мною бігає. Кс-кс-кс. Маська! Маська! А такого. Оно, бачите, вона ось насіннячка гірчиці, бачите, вони в мене йдуть майже поверху. Вони тоді швидше сходять. Я не висаджую рядами, мені не подобається. Мені подобається просто поверху так висадити. Пограблила добре, порівняла ось у земельку і буду кожен день буду поливати, друзі. Он, погляньте, чудо. Оце чудо, яке в мене появилося ще одне. <laughs> Маська, а ти кукла моя. Ото такі діла, друзі. Оце отаке у нас наразі в городі. Дуже вам велике дякую за перегляди. Дякую вам за теплі слова в коментарях. Он, яка в мене зимня груша. Отакого. Дуже величезні у цьому році. Прям яблучко речів. Теж такі величенькі. Тако. Дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю у цей тяжкий час. Дуже вам велике дякую, низький вам уклін. Дякую усім моїм глядачам та підписникам. Слава Україні, друзі!